Скільки лайків?
О, молодець, Лорі. Того ботика. Це він сам не.
Я вже не знаю, чи то знімає Аня, то, то, то знімає вже то відео, чи що?
Та хватить вже мені казати, не буду.
Бо я не знаю, бо то треба грати просто грати, чи як, чи як про, бо я не знаю.
Я не гуду, я не знаю. Я не знаю. Я,
Грай, як е, граєш, коротше.
Якщо є відео, то я граю просто. Ой, якщо нема відео.
я зараз включу Дінамайка.
Грай як про.
А, бо то відео це не так.
Под, поділа, діло.
Ні, я не знімаю відео, просто грай як про.
Що?
Грай як про, щоб ми добили десь п'ятий ранг. <laughs> Десь п'ятий ранг.
Ну тоді да. Вообще тридцять п'ятий, вообще то треба. Який двадцять п'ятий?
Тебе вже скоро буде двадцятий на Ларі Лорі.
Да. Ніхрена, я по-твоєму не знаю. Нічого, я зараз под поделовки.
Плат, тут по діло, діло, плат. О, Ань, тобі зараз прийдеться скоро поміняти Єву.
Под, под, подел, под, под, подел, дел, под, под, подел.
У мене, на жаль, на черзі є.
Тинген, тинген,
Ну, я зараз стараюсь грати як про. Ну, не дуже так.
Я Діма, Лола і Діма, знаєш,
Я стараюсь, я граю просто як... Що?
Лола це дуже такий боєць, якого важко грати. Ну, я, я думаю, що та, я думаю, що так думають.
Я согласна.
Так що треба. Ого, один хп, Діма, то ти кіберспортсмен. І то не Драко.
У мене є свій гаджет.
Як він називається? Він називається.
Удача! Повезло, не повезло.
<laughs> Так то ж у кожного бойця.
Ні.
А, то тільки в Лали.
Ні, тільки в мене.
А, я думав, тільки в Лали. Лаліпоп, лаліпоп, лаліпоп.
Я так подумала, Лола грає на Лолі, якої ім'я Лола, але не Лола.
Хоба, хоп, хоба, хоба. Іба, ні хрена. Ну все, я беру Дінамайк.
Ой.
Мене вибило.
Єва.
А ти ж відео.
Ну, вона вже, напевно, все без
Я вже давно не знімаю.
В смислі? А що, а для кого ми грали так сильно? А?
Для себе.
Для себе?
Я маю грати як про, але від мене того хочуть, я хочу грати як дебіл.
Я теж думав, що ти відео знімаєш, я теж старався грати як про.
Я що, дебіл?
Та шуткую.
А, а ти відео не знімаєш?
Мені ті кубки.
Я відео знімаю.
А ти вже знімаєш?
Угу.
Ти кажи, коли ти його знімаєш.
Та.
А коли виключаєш?
Ну, ну, ну бо треба, щоб воно було інтересне, скажи привіт.
Привіт, привіт.
Привіт! Добрий день! Ми тут е, вміємо стрибати.
Ну, Костік вже настрибався, вже ходи.
Я не хочу.
Стрибати.
Не хочу.
Оце ваш супчик — це Костя, а Лола — це Діма.
Супчик! Супчик, ти зараз мене оскорбила.
А ти скажи, прочитайте його нік по-англійськи і виконайте цю дію. О, а я.
О, згіден.
О, прочитайте цю дію і ви...
Добре.
Ой, прочитайте. <laughs> Прочитайте. Що ви в страху?
Не зробите тої дії, то я вас зіжгу, як Дінамайк на кострі мене махала.
Прочитайте. Ой, вибач. Прочитайте цей нік і виконайте цю дію.
Угу.
І ви зараз бачите, як ми вміємо дико грати, як ми дико граємо.
Ходи вже, Костя.
Мене лагає, браузер, все не можу нормально звінки.
Ходи, Костя, ходи вже.
Що, можемо йти?
Зараз ми вам продемонструємо катку. Правда, ви...
Ми такі... Ми дуже добре граємо. Прям дуже. Майже.
Зараз ми вам це покажемо. У нас десять тисяч кубків. Шуткуємо.
Да, прикиньте, ми, ми прикиньте, у нас десять тисяч кубків. Я не знаю, як ми взагалі вміємо грати.
У мене дванадцять тисяч кубків, Костіка ем, сім тисяч кубків.
Типу мене.
Ані вже, можна сказати, теж дванадцять тисяч кубків.
Ви бачите, як я вмію грати на Дінамайк?
Це просто Костюк чуть-чуть свою основу втратив. Ну, типа. Ми бідні, ви там нам
Давайте лайки.
ставте лайки, підписуйтесь на її канал.
Да, інакше ми вам попу помиємо.
Іначе ми вам...
Жопу.
Дивіться, я зараз виграю. Ой, не виграла.
Ти такий кіберспортсмен, що в натурі.
Мене нападає Ельпрімо.
На мене нападає якийсь червоний дебіл.
О, от і взірвався.
О, бачите, які ми професіонали? Бачите, виграли.
Мгм.
Дуже легко.
У мене вже е, благодаря них двадцять другий ранг. Так що е, замов...
Да, дивіться.
Д- Потихо, будьте тихо, я сказала.
Ти покажи наші профілі, тільки там. Ото Костіка супчик, як ти кажеш, мій і свій профіль. Хай бачать, які ми прошки.
Угу.
І потім я дещо скажу.
І просто ви роби. Ви, певно, ліпше за нас граєте.
Угу. А то, що в нашому клубі, ну ти можеш показати наш клуб, то то
Зараз.
Так?
якісь вообще дебіли.
Я дивлюсь.
Якісь тут, а тут, бачите, тут.
Там дебіли грають на великий клуб, то одні задрот.
Та, то то такі задрот, дивіться, там якісь сорок три к має придурок, там якісь взагалі п'ятдесят один. А то таке Сергій, то Сергій, то взагалі якесь, навіть не знаю правопису якесь, я не знаю.
Ой. Да.
Во.
Та я не знаю теж.
Оце во е, добре грає. Це во теж добре грає. Зараз. Е...
А про кого, а що то, хто там добре грає?
Ну, побачу відео. Оце во, ну, нормально грає. Оце во, взагалі, він вкрав аккаунт. І оці во двадцять тисяч його, це його викрадені. Насправді в нього один кубок.
Ну, то вже ми жартуємо, у нього там дуже мало кубків, то то такий, то є такий придурок. Не знаю ні правопису, нічого.
Якийсь дебіл.
І ще я вам хочу сказати. У нас магазин, і ми... Е,
Та, і ми, ми даємо Петі в Adopt Me.
Бомжи.
які пети в сраку.
І до речі, за десять хвилин я вже йду спати.
А, Діма, можна я скажу про який магазин?
Можна, можна.
У нас магазин, ми робимо двадцять п'ять ранги.
Так.
Ем, е, е, ми...
Купляйте послугу в нас.
А, магазин, так, у нас є і магазин двадцять п'ятих рангів.
В магазині інваліда.
Е,
Магазин Петі.
дивіться, ви то, ви, ви цей нам...
Грошики обтирають, ми їх візьмемо.
Дивіться, двадцять п'ятий ранг всього лиш, всього лиш мільйон гривень.
<laughs> Крадемо.
Це не дуже багато.
Ви на- що, що?
двадцять п'ятий ранг всього лиш мільйон гривень.
То не жартуй.
Ну,
Ви нам щось там даєте, якихось там, якісь там, не знаю, якісь петів, щось таке, щось там, щось такого, типу. Дивіться, бачите, ми так файно граємо. Ви нам даєте аккаунт. Ми вам там апаємо двадцять п'ять ранги.
ми нам даєте всього доступ до.
Ну.
Ну, ми не скам, чесне слово.
Да, ми що?
Чесно слово, ми не скамем. Просто там був один Сергійчик, ми йому удалили аккаунт. У нього насправді було е, сто тисяч кубків, він був в топі. А ми йому удалили аккаунт. Так що, о, бачите, то ми скам. Ми просто хакери, ми вас зламаємо.
Ви підписчики відіть в сраку, дебіл.
Два дебіла. Бачите, яка Аня грає? Ба- баня. Баня.
Дім, а дякую сказати, що я виграла.
Дякую, молодець.
Да, дякую.
Бачите, бачите ви, підписчики, як, як ми добре граємо.
Ай.
Ми вам апаємо двадцять п'ять ранги.
І ще я дещо хочу сказати.
А, боже, бідна.
Ми самі дружні...
Ай, мож...
Що?
Вже можеш інший. У мене тут є Brawl Pass на Єву. Ну.
Ми самі тут дружні, щоб ви розуміли. Ем, правда, я чуть ем, другу не розрізала ногу і не розбила голову, але це таке. Це нічого, так? Так.
Так, я просто там раз теж. Ну, ну чуть-чуть там того Сергій там, ну, чуть-чуть його там набив, ну, ну як чуть-чуть, ну, ну, ну я не знаю, ну, чуть-чуть.
Ну, це нічого, нічого страшного. А так ми...
Ну да, та, там нічого.
А так ми, в принципі, дуже дружні. Правда, був один інцидент, то що ми розкачали друга так, що він не впав з качелі і чуть собі не розбив дещо, ну, припустимо.
Так. А, ну,
Потім ми півдня ржали над тим, а потім ми слідкували за Аліною, ну це вже таке.
ну, така, така от дебілка я, блін.
Діма, нічого, що це Аліна побачить?
Що ж?
Що? Що, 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 що там?
Кость...
Я щось не почув нічого.
Костя сказав, що Аліна де?
Ну, та то Костік просто жартує, ви, ви знаєте, ми дуже, ми дуже дружні.
Так, ми дуже дружні, просто Аліна чуть-чуть буває токсична до нас. Вона як е, Корделіус, о, бачиш?
Аліна, якщо ти дивишся це відео, то, то вибач.
Нашого друга. Е,
А там ми завжди задавали, ми, ми просто там Аня тобі.
та ми не, а та ми, Аліна, не будемо тебе бити. І не будемо ображати.
Підписчики йшли в сраку.
А, ну да. Ну, всі крім Аліни хай підуть по- по- покакати.
Бо Аліна просто нас потім вб'є, якщо ми скажемо, щоб вона пішла в сраку.
Ну та, та, ми знаємо. Хоча, знаєш, Діма, з нашими фізичними можливостями то вона піде все. Ну то таке, ми не будемо її.
А ти там відео знаєш?
Вона наша подружка.
Прдрж, прдрж.
Ще знімаєш відео?
Та.
Так. Що ви там, підписчики, живі?
Живі, здорові?
Живі?
Чи ви не обісрались? Чи ви обсрались?
Так, підписчики.
Ото у нас дуже добрі підписчики, ви знали?
Та ви у нас найкращі.
<laughs> Ми нам дороже е, айфона.
Ну не дороже смартфон.
М.
Подивіться, яка я прошка.
Кукушка. Ти одна кукушечка. Маленька. Малюсенька така кукушечка. Ай-яй-яй.
Напевно, підписчики ті думають, що ми якісь хворі на голову.
Та так і думають. Знаєш, дім?
Аня, в тебе добрі підписчики?
Та.
В тебе.
Мене дуже добрих дев'ятнадцять людей, скоро вже двадцять.
Так? Так?
Та.
А ти ві- де знімаєш відео?
В Ютуб.
О, ска- скажи, як твій канал називається?
Софа.
Софа?
Софа, ти диван?
Тоді всім пока і до швидкої зустрічі. Якщо щось, це все відео, це
Так, до нових, до нових
А там
все.
зустрічей.
просто Софа написано англійською, російською, адекватно.
Якщо що, я вже то відео зараз, що що підписники цей, завтра буде нове відео.
Нове відео.
Та.
Да.
Всім пока! Скажіть пока.
Всім пока.
Пока!
Ви там не хворіли, були здорові і йдіть.
Що ми з- <laughs> Да, дідь. Будьте радісні, здорові. Шість, шість, шість вам.